Вітаю на каналі «Енергійне життя». З вами Оксана Каменецька, українська мотиваторка зі Сталевого Миколаєва. І сьогодні у нас з вами дуже важлива зустріч, сьогодні важлива розмова. Не гаючи часу, ми одразу поїхали.
Справа у тому, що людину формує саме оточення. Це ті люди, які перебувають поруч з нами. Якщо є такі люди, хто вас не мотивують, не надихають, а якимось чином навпаки пригнічують, то дуже добре свідомо додати до свого оточення людей, які будуть вас надихати, тобто ті, хто є вашими однодумцями. Давайте зробимо вправи на перевірку наших оточень. Перша вправа, яку ми робимо, це 9 оточень людини. Фізичне оточення – це все те, що є для нас нашим життєвим простором. Це будинок, квартира, меблі або взагалі все, що нас оточує. Наступні ще 8 я зараз вам скажу і пропоную вам пройти цю вправу наступним чином. Ви для себе виписуєте всі 9 оточень, які виділені жирним. А далі ваше завдання лише поставити плюс чи мінус. Надихає вас це оточення чи не надихає прямо зараз на той момент, коли ви чуєте мій голос. Я вам їх називаю і пояснюю, що це таке, а ви для себе просто обираєте, зараз вас це оточення надихає чи не надихає. А наступну вправу ми зробимо саме на перевірку оточення наших людей. Хто нас оточує саме друзі, клієнти, партнери, родичі і так далі. Отже, ми починаємо. Ви записуєте фізичне оточення. Подумайте, от простір, в якому ви зараз живете, він вас надихає чи навпаки? Наскільки вам зручно, наскільки у вас достатньо місця, наскільки там все сучасне, світле, просторе, вам є чим дихати, ви можете відпочивати, вам зручно перебувати там, де ви приймаєте їжу, ви можете розслабитися, у вас є місце, де ви можете залишитися наодинці зі своїми думками. Надихає чи не надихає? Можете назвати це словом мотивує, але все ж таки надихає краще. Тобто дає вам сили. Наступне, друге оточення – це ваше тіло. Тіло складається перш за все із звичок. Подумайте, кава, чай, куріння, чи є у вас такі звички? Або навпаки, звички займатися спортом, звички ходити пішки. Який у вас сон, ваше харчування, вода, вправи, які ви робите, пробіжки – все разом, ваше тіло, прямо зараз. Як ви себе почуваєте? Ви в плюсі чи в мінусі?
Наступне – це люди, які нас оточують. Це кохані, родичі, друзі, колеги, партнери, сусіди. В цій вправі ми їх не виписуємо поіменно, а просто для себе подумайте. От все ваше найближче оточення, те, з ким ви общаєтесь, те, які книги ви читаєте, кого ви бачите, з ким ви спілкуєтесь по телефону, засобами інтернет-зв'язку. Всі ці люди, вони вас надихають чи ні? Вони вас дають вам стан перебувати в плюсі. Наступне – це самопізнання. Чи знаєте ви свої таланти, чи ви їх розвиваєте, ваші вміння, навички, яке у вас є бачення вашого майбутнього життя? Чи знаєте ви, яким ваше буде життя через рік, через 10 років? Чи писали ви вже цілі для себе, бажання, які ви маєте, чи поєднані ви зі своїми бажаннями? Все це разом в плюсі ви чи в мінусі? Наступне – це духовність. Це ваша віра, ваші цінності. Наскільки ви зараз перебуваєте в гармонії із своїми цінностями? Знову ставимо плюс чи мінус. Наступне оточення людини має назву меметика. Дуже дивне слово, воно рідке, мало коли їм користуються, і я теж його майже не використовую. Це насправді ваші переконання, це система ваших внутрішніх переконань. Але незважаючи на те, що вони ваші є внутрішні, вони теж відносяться до оточення, тобто до того, що має на вас вплив, на ваше життя, на ваше щастя і на ваш успіх. От ваші переконання, вони є такими, що роблять вас щасливою і успішною людиною, чи ви перебуваєте в мінусі, тобто ви бачите світ в негативі, плюс або мінус. Наступне – це соціальні зв'язки, соціальні мережі, книги, тренінги, все те, що дає нам суспільство сьогодні. Це світ безмежних можливостей. Як ви їм користуєтеся, плюс чи мінус? Наступне – це фінанси. Тут все просто. Наскільки ви задоволені взагалі своїми фінансами, фінансовою свободою, можливо, ваша заробітна плата, якщо ви працюєте на підприємстві, множинні джерела доходу родини вашої, ваші доходи, якщо ви підприємець. Ви задоволені чи ні? І останнє дев'яте оточення – це ваші відносини з природою, природа, яка вас оточує. Наскільки часто ви ходите пішки, просто прогулюєтеся, ваші мандри, свіже повітря, піклування про тварин, годування птахів, походи по гриби, по ягоди, просто прогулянки лісом. Все оце є оточення природи. Отже, як бачите, наскільки багатогранним, багатомірним є ваше життя, скільки всього туди входить. І вам треба обов'язково Подивитися, скільки у вас плюсу, скільки у вас мінусу. Оце ваша точка зростання. Якщо ви були чесними, то ви побачите, скільки у вас було всього, що вас не надихає, що не наповнює ваше життя. От змінивши оце все на плюс, ви побачите себе геть іншою людиною. І наша заключна на сьогодні вправа – це є наше оточення люди, одне з оточень, яке є в кожного з нас. І вони теж, ці люди, якщо ми їх випишемо кожного, то вони хтось надихає, хтось не надихає. Це дуже важлива вправа, яку роблять люди з мисленням мільйонера. Тому, незважаючи на те, що вона дуже легка, дуже проста, я прошу вас приділити цьому увагу. Напишіть список прямо зараз, щонайменше з 20 людей, з якими ви контактуєте здебільшого. Особливу увагу приділіть своїй команді, підлеглих вам людям, не розмірковуючи над вашим ставленням до цих людей. Просто всі ті люди, з ким ви спілкуєтеся. А також це можуть бути, як я вам і казала, автори навіть книг, які ви читаєте зараз. Ви просто пишете список, обираючи тих, з ким ви спілкуєтесь, без жодного ставлення. Вам зараз все одно, просто записали їх всіх. Після того, як ви написали цей список, краще за все спочатку на аркуші напишіть пункти 1, 2, 3, 4, 5 і так до 20. А потім біля кожного номеру впишіть туди людину. Так ви будете знати, що ви написали 20 людей. Щонайменше, хочете 25, теж класно. Вправа дуже легка. Коли ви написали список цих людей, їх імена і прізвища, знов подивіться на цей список і біля кожної людини поставте плюс або мінус. Чи надихає вас ця людина, чи не надихає. Просто, що ви відчуваєте, коли ви читаєте ім'я та прізвище цієї людини, які відчуття у вас виникають? Вам стає краще, ця людина вам якось допомагає вашому саморозвитку, допомагає вашій самореалізації, з цією людиною приємно спілкуватися. Це просто та людина, якій хочеться зателефонувати, аби почути її голос. Або ця людина просто п'є вашу кров. І ми пишемо плюс або мінус до кожної людини. Коли ми це написали, то не полініться, будь ласка, і зробіть окремий список. Випишіть всіх тих, хто надихає, вони будуть в плюсі. А окремо випишіть всіх тих, хто не надихає, вони будуть в мінусі.
І, скоріше за все, ця вправа викличе у вас здивування. Ви можете поставити зараз на паузу, дивитися на цей слайд і робити цю вправу. Поставтеся до неї дуже серйозно і ретельно, бо в процесі ваших змін буде змінюватися і оточення. Людей, які надихають, буде ставати дедалі більше. А люди, які не супроводжують ваш успіх, які їх користь у вашому житті для самореалізації, для створення чогось цікавого, чогось видатного, для покращення вашого життя і життя інших людей, якщо ці люди негативні, вони підуть з вашого життя самі. І це не залежить від вашої волі. Тобто, коли людина змінюється, коли проходить трансформацію, разом з нею змінюється оточення. В вашому оточенні будуть інші люди. І потрапивши в інше оточення людей, які надихають, скоріше за все, нових людей, які надихають, ви оберете самі, частину вам підкине життя в якості подарунку долі, а тих людей, з якими вам погано і вони просто несуть негатив у ваше життя, доля вас розлучить. Коли горять ці мости, ви не можете на це вплинути, і треба це розуміти з самого початку, як тільки ви починаєте цей рух. Люди навколо вас будуть змінюватися внутрішньо, а люди, які не захочуть змінюватися, підуть з вашого життя. І в ваше життя прийдуть нові, такі, що надихають, люди з фінансовими можливостями, взагалі з можливостями, які є в житті. Це будуть цікаві люди, наповнені, енергійні, ті, в яких є чому вчитися. Отже, дуже корисна вправа. Час буде проходити, ваші внутрішні зміни, трансформації будуть відбуватися, ви будете почувати себе найкраще. І кожна така наступна вправа, вона буде відкривати вам світ ваших можливостей, ваші таланти, ваші вміння, ваші навички, те, чим ви можете бути корисними. Таким чином ви будете просто розцвітати, наче шикарна, яскрава квітка, бо ваш внутрішній світ, він буде все більше і більше наповнюватися і проявлятися назовні.
Дякую, що подивилися це відео до кінця. Будьте позитивними, вмотивованими, тримайте стрій. З вами була Оксана Каменецька. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, коментарі пишіть обов'язково. Чи сподобалося вам це відео, поширюйте це відео, розповідайте про це друзям. Давайте, аби мотивації українською було якомога більше. До зустрічі на каналі «Енергійне життя».